Ну, давай.
Oh,
Будьмо.
good one.
Сьогодні їдемо недалеко, але за місто, смажити м'ясо. Або, як ми називаємо це в Україні, шашлик. Це точно не барбекю по-теннесійськи, але це інша історія. Це смачно.
That's good. Yeah.
Привіт, це Адам до Hungry Eyes TV. А це comfort food для людини з американського півдня, яка живе в Україні і готує індійську їжу. Знайомтесь, це Тимур.
Привіт, це я.
Що ж, сьогодні помангалимо.
We're going to be doing some grilling.
Тимур сьогодні робить свинячі реберці за сімейним рецептом.
Timur is going to be doing some pork ribs using his family recipe.
Це наш традиційний сімейний рецепт, який мене навчив готувати мій батько, а його його батько і так далі. Я їх замариную в дуже простому маринаді. Цибуля, сіль і чорний перець. Прям багато перцю. І це все треба перемакати рукою для того, щоб цибуля пустила свій сік. Тож, тепер ми переходимо до аджики. Аджика – це традиційний осетинський соус, так само, як і шашлик – це осетинська страва. І колись давно древні осетини подорожували Україною і лишили українцям в подарунок рецепти цих прекрасних страв. Отож, ми переходимо до приготування. Нам потрібен перець, чесник, помідор, цибуля. Я просто все буду перекручувати разом з насінням, так як воно є. Пересипаємо це все в нашу каструлю. Додаємо чорний перець, паприку. Я використовую пластівці і багато гострого чилі. Підсолюємо і мішаємо.
Meanwhile, I'm going to slice up some salo.
Тим часом я наріжу сало і буду кладати його в картоплю.
I'm going to slice it up and stick it in the cuts I made in the potatoes. At least in Mississippi, you call it fatback.
В Міссісіпі називаємо сало fatback, а в Італії це називається лардо.
In Italy, they call it lardo. I am gradually getting the solid cuts I made in the potatoes.
Та потихеньку виходить.
I wrap these up in foil because we're going to bake them right on the coals.
Загортаємо картоплю в фольгу, бо будемо смажити прямо на вугіллях.
So I'm doing pork skewers, pork shashlik, using a marinade that's basically the spices and such for vindaloo, for Goan vindaloo.
Я сьогодні роблю шашлики, мариновані в спеціях для гоанського віндалу. Тобто у нас масала, в яку входить чорний перець, кардамон, зіра, кориця, гвоздика.
It's like a basic masala of black pepper, cardamom, cinnamon, clove, and cumin. A lot of garlic, a pretty good bit of Kashmiri chili, and vinegar.
Дуже багато чеснику, чимало кашмірського чилі і оцет. В Гоа це кокосовий оцет, але можна обрати на свій смак.
Now in Goa, you would use toddy vinegar. You can use whatever vinegar you like. It actually is a wine vinegar because the name Vindaloo comes from the really basic Portuguese dish called vinho de alho, meaning basically garlic and wine.
Винний оцет дуже добре підходить, бо сама назва віндалу йде від португальської назви віньо д'альо, що означає просто чесник і вино.
Vindaloo is a marinade and reminds me of North Carolina style barbecue sauce.
Мені віндалу нагадує стиль барбекю в штаті Північна Кароліна. Там багато чилі, там багато оцету.
Vinegar, pepper, chili. All right, we're going to drink semi-Goan today.
Сьогодні також будемо пити майже по-гоанськи.
Classic kind of long drink that you would have there, coconut feni and limca.
Там класичний лонгдринк – це кокосовий фені і лімка.
It's sort of a Sprite-ish drink.
Це напій типу спрайту.
We do have feni, actually.
А у нас насправді є з собою фені, кокосовий фені з доданням індійської сарсапаріли.
This is a coconut feni, and it's got a little bit of the Indian sarsaparilla in it, and that's Indian name for sarsaparilla.
От дукшері на етикетці – це сарсапаріла канканської мови. А ми будемо його пити з колою, бо кола дуже пасує до сарсапаріли.
So we're going to have a Coke with a sarsaparilla and Coke for a nice pair.
Thank you.
Yeah,
Дякую.
When you make vindaloo, the really, really traditional recipe will have a little bit of fennel in the curry.
За найбільш традиційною рецептурою віндалу треба додати трошки фени в кінці.
Я думаю, що його можна сміло додавати в аджику. Це буде тільки найкраще.
Тимур, розкажи трошки про мангал, на якому ми сьогодні готуємо.
Цей мангал зробив мій батько. На цьому мангалі вже було посмажено дуже багато м'яса. І навколо цього мангалу збиралося багато наших друзів і гостей, і всі їли шашлики, кебаби і були задоволені. Останній етап приготування нашої аджики: ми даємо трошки нерафінованої соняшникової олії для тіла смаку і аромату. Отже, наш шашлик приготувався. А ми прогріваємо шоті. Я ще взяв трошки соленій, маринований перець, огірок, помідор, капуста. Ну все, давайте їсти. Ну, давай. Будьмо. Мені дуже сподобався твій рецепт. Відчувається дуже багато спецій, оцту. Як тобі мій?
Love you.
Дуже смачно.
Я?
Yeah.
Смачніше? <laughs> Чим більше жиру та чорного перця, тим краще виходить шашлик.
З жирком.
Да?
No.
Оце вещь.
Ну, це смачно.
Це вещь. Це серйозна тема. Дуже пасує до сьогоднішнього нашого застілля. Ще б чарочку самогону.
І ось закінчує наш день на бережку. Ми приготували реберці за сімейним рецептом, приготували шашлики по-гоанськи. У нас картопля зі салом, і все дуже смачно.
Potatoes masala.
Так?
Так, звичайно.
Yeah, for sure.
Є аджика, а де аджика?
Аджика? А ми аджику не взяли. Ну, вона була. Bye.
Бувайте.